Метрична книга – це офіційний церковний документ, що фіксує народження, шлюб і смерть у період з початку вісімнадцятого до двадцятого століття. Обсяг однієї книги складає від ста до трьохсот сторінок. Для дослідження однієї родинної гілки, бабусі чи дідуся, необхідно опрацювати від двадцяти до ста п'ятдесяти архівних книг, що становить приблизно від чотирьох тисяч до тридцяти тисяч сторінок. Оскільки родовід має чотири гілки, загальний обсяг для дослідження складає орієнтовно від шістнадцяти тисяч до ста двадцяти тисяч сторінок. На дослідження і систематизацію фактів з однієї архівної книги йде приблизно дві-три години. На дослідження всього родоводу знадобиться від ста до вісімсот робочих годин спеціаліста, тобто від дванадцяти до ста робочих днів за умови восьмигодинного робочого дня. Кожна людина має право вибирати або самостійно досліджувати свій родовід, вкладаючи сотні годин, або оплатити роботу експерта і гарантовано отримати достовірне дослідження родоводу за коротший термін.